Вітаю в ефірі. Програма «Час блогера». Програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Зараз з нами на зв'язку співак Савзон. Савзон, я вас вітаю.
Марго, доброго дня, доброго дня, студія, всіх вітаю.
Як ваш настрій?
Настрій бойовий, іноді світло вимикають, але ми тримаємось, працюємо і надалі надихаємо себе в першу чергу, а потім вже інших.
Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили ставати співаком? Це пішло з дитинства?
Ви знаєте, не я це вирішував, це вирішило життя за мене. Тобто я просто знайшов, ще в школі я почав писати вірші. Ми пішли з однокласниками до студії звукозапису, записали перший трек. Ось, і потім я продовжив цим просто займатися, знайшов своє покликання, зрозумів, що я готовий цим займатися, як то кажуть, безумовно, не чекаючи щось взамін. Тому я і надалі над, над, над цим працюю, мені дуже подобається просто розвиватися в цьому, розвивати українську музику, українську сферу творчості в музиці саме. Тому надалі я тут.
Ви сказали, що ви з однокласниками пішли і записали свій трек?
Так, так, так.
Як він називався?
Перший. Він був під біт Дрейка від нуля до ста, він так і називався, від нуля до ста фрістайл.
І які у вас були емоції, коли ви вперше зайшли у студію звукозапису?
Я дуже сильно хвилювався, тому що хотілося одразу залетіти і зробити класний трек. Тоді я ще не зрозумів, що це довгий шлях, де треба розвиватися так само, як і в інших сферах життя. Але це було дуже так хвилююче, і я ніколи не забуду той самий перший день, коли я ступив на цю тропу, скажімо так.
Можете розказати, будь ласка, про благодійні концерти?
Так, насправді зараз дуже багато благодійних концертів, це дуже круто, тому що дуже важливо піднімати психологічний стан людей наразі. Тобто, от, наприклад, завтра ми виступаємо в Охматдиті, я буду там виступати з піснею, з піснею «Кожну дитину», яку я присвятив дітям, які постраждали від е, війни. Е, і прообразом цієї пісні стала дівчинка Ліза, яка загинула внаслідок ракетного удару по центру Вінниці. І я б хотів, щоб люди, слухаючи цей трек, завжди пам'ятали та шанували пам'ять дітей, які загинули та постраждали від війни. Завтра ми будемо виступати, як вже сказав, в Охматдиті. За, за тиждень, дев'ятнадцятого числа, Почайна Івент Холл буде у нас концерт благодійний, де будемо збирати на громадські, громадські бомбосховища. Там була дуже крута тусовка, там Амадор, Аня Трінчер, ще дуже Люся Кава і дуже-дуже багато артистів. І будемо разом робити таке свято, збирати на гарне діло та дарувати людям свято, дарувати людям свято музики та гарного настрою. Ось, тобто це круто, тому що навіть артисти не просто можуть приймати участь та співати, так виступати, але й просто ходити навіть. Я приймав участь в, де просто висвітлював захід, де була в парці Наталка в Києві, займалися люди йогою, теж за, теж за підтримки різних ем, медійних людей, та збирали на карети швидкої допомоги. Тобто я прийшов, подивився, показав у себе в світлину в Інстаграмі і задонатив, тобто познайомився з цікавими людьми.
А якщо більше детально заглибитись у тему клініки «Охматдит», які у вас емоції? Ви вперше будете там виступати, чи вже у вас був такий досвід?
Так, я буду, я вам скажу чесно і відверто, пісня «Кожну дитину», я, це була перша пісня, яку я написав після повномасштабного, повномасштабного вторгнення. І мені тема, я не дуже сильно сентиментальна людина, але в плані дітей мені завжди їх дуже-дуже шкода, тому що дитинство – це взагалі найголовніше і це найважливіший етап взагалі в становленні кожної людини. Тому що ми знаємо, що в дитинстві можуть там виникати якісь речі, які потім вже в зрілому віці вони, да, вони з'являються.
Віці. Угу.
Тому мені, я, я готуюся морально, мені буде дуже важко виконувати таку пісню перед дітьми, але я хочу в першу чергу їх підбадьорити, я хочу дати їм якесь натхнення, подарувати їм свято музики, і для мене, як для артиста, це найважливіше.
Дуже гарні слова, і насправді нещодавно ми також спілкувалися з, з хлопцями, які виступали також в Охматдиті, і у всіх людей, яких я знаю, які там залучаються до якихось таких дійств, після вже виступу дуже багато саме позитивних емоцій. Тому я вам бажаю все ж таки відчути і підтримку, і зрозуміти, що ви дійсно робите те, що потрібно. З приводу громадських бомбосховищ ви також сказали щось.
Дякую.
Ви будете на заході.
Так, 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 це буде е, захід моваре крапка ю а, так підписаний в Інстаграмі, так можна знайти сайт, де, де все розписано, тобто на що збирається. Там тема так само громадських бомбосховищ, і якщо я не помиляюся, вони ще будуть допомагати Ірпінській дитячій школі теж обладнувати якесь приміщення, можливо, теж бомбосховище. Тобто, ну, дуже гарне діло, і я маю, ну, таку честь в ньому приймати участь, тому дуже дякую.
Ми зараз почали торкатися таку тему вже більше стосовно війни. Розкажіть, будь ласка, як взагалі двадцять четвертого лютого ранок розпочався у вас?
Розпочався з того, що я прокинувся та тремтіли вікна. Тобто я побачив, у, ну, я подивився в вікно і побачив, що люди стовпилися біля банкомату, що там магазини, все. Ну, тобто була, було таке хвилювання, не, не, не було зрозуміло, що буде далі взагалі. Не було зрозуміло, що буде далі. Але, знаєте, я розумію, що ми з вами українці, і у нас за всю нашу історію, мені дуже подобається таке формулювання, що у нас війна не там, не почалася двадцять четвертого, там, не, навіть не з дві тисячі чотирнадцятого, а вже декілька століть. Ми боремося з тією нечистю, і я думаю, що ми вистоїмо, ми переможемо, тому що, ну, ми непереможні. Навіть е, ті часи, які е, сплили, ті декілька століть, показали, що ми незламна нація, що ми боремося, і взагалі наше життя – це боротьба, і ми е, обов'язково переможемо. Обов'язково.
Коли ви дізналися про початок війни, які у вас були емоції? Ви збирали тривожну валізку, планували їхати за, ну, не те, що за кордон, хоча б виїхати з Києва або поїхати на захід України?
Е, так. Тобто тривожної валізи у нас не було, тому що ніхто не вірив взагалі в те, що буде, яке буде війна. Ну, ти не можеш бути до цього готовим ніколи. Навіть коли ти знаєш, що вона почнеться там за годину, ти ніколи не можеш бути до цього готовий. Тобто ми з сім'єю, з батьком вивезли дідуся, бабусю та маму на, на Західну Україну, потім приїхали вже в Київ. Тобто, от ось так, ось так вийшло.
Ем, з перших днів війни, я так розумію, ви почали також займатися волонтерством?
Так, тобто, поки, поки якраз ми на захід, на Західній Україні були, я написав, я почав писати українські пісні. Коли ми вже повернулися в Київ, я, я почав приймати участь, брати участь в волонтерських концертах. Тобто, у нас взагалі перший концерт, він був в фортеці Гетьмана за Києвом для лікарів-волонтерів та військових. Мені було дуже складно пере, перестроїтись, тому що коли ти бачиш людей, які бачили цей жах, які бачили цю війну, дуже, дуже складно зібратися та донести їм ту енергетику, яку, яку ти хочеш донести. Але я думаю, що я все зробив правильно і надалі цим займаюся. Тобто це через музику, через творчість ми в, в час стресу та цих вероломних подій ми допомагаємо людям, іншим, допомагаємо собі. Тому ми надалі плануємо це робити, як я вже сказав декілька разів. <laughs> Ми не зупиняємося.
Також ви сказали за пісню під назвою «Кожну дитину». І ви сказали, що це перша пісня, яка вийшла під час повномасштабного вторгнення. Коли саме вона вийшла?
Вона вийшла в вересні, тобто да, вересні місяці, в середині вересня ми, ми її випустили, і за місяць, десь декілька тижнів тому, ми запостили вже відеокліп, який ми зняли, знімали в Києві, в Маріїнському парку та за Києвом. Тобто ми навіть жодної реклами на цей кліп не давали, тому що ну, це було неетично і аморально, як то кажуть, знаєте, хайпити на такій темі. Тому всіх глядачів, які бачать, я просто заохочую зайти на YouTube, написати «Савзон кожну дитину» та подивитися це відео. Воно вийшло дуже зворушливим, і коли я його переглядаю, в мене виникають дуже, дуже багато різносторонніх почуттів, і це для мене на все життя нагадування про цю війну та про те, що треба шанувати та пам'ятати, завжди пам'ятати дітей, які залишилися без дитинства внаслідок цієї, цієї жахливої події.
Я з вами згодна, і я так розумію, що ви до цієї пісні під час повномасштабного вторгнення жодної не випустили. На це повпливала війна?
До повномасштабного вторгнення був взагалі інший вектор творчості. Тобто це був такий, мій образ був такий просто веселий хлопець, який співає про якісь життєві теми, там про дівчат, про те, як класно тусуватися і все інше. Але ця війна, вона дуже сильно на мене вплинула в першу чергу внутрішньо. Тобто я зрозумів, що треба торкатися, якщо ти, якщо ти вже співак, якщо ти вже якусь творчість викладаєш в інтернет, ти вже інфлюенсер, ти вже можеш е, е, впливати на розум людей. І в такі часи дуже е, важливо впливати позитивно та е, торкатися дуже важливих речей. Тому я і надалі планую в своїй творчості торкатися таких е, речей е, для того, щоб нагадувати, завжди нагадувати людям про важливі речі, про важливі духовні, внутрішні е, речі.
Ви сказали, що у вас змінився вектор направлення творчості саме після двадцять четвертого лютого. Що ще у вас змінилось? Можливо, внутрішньо погляди, світогляд?
Е, е, так, я думаю, що всі ми, е, всі українці внаслідок цієї війни, війни, будь то підліток чи там старша людина, бабуся, дідусь, ми всі стали зрілішими, якщо так можна сказати, так. І внутрішньо дуже сильно на мене це вплинуло. Я почав замислюватися навіть вперше, вперше в житті я почав замислюватися о е, своїх майбутніх дітях, як я хочу їх виростити, якими людьми я хочу їх бачити. І, ну, взагалі це така дуже зворушлива для мене тема, тому що, як я вже сказав, діти для мене, у них дуже чиста енергетика. От я навіть, в мене дім тут все усипано дітськими, дитячими майданчиками. І ем, цей завжди цей дитячий сміх, це дуже така чиста енергетика, дуже, дуже, ну, дуже чиста. Я не знаю, як по-іншому можна вербально це описати, яку я дуже сильно е, чую, і в мене це резонує внутрішньо. Ось. Тому, в принципі, не знаю, що ще сказати, Марго.
Е, скільки вам років?
Ось така тема дуже... двадцять чотири.
двадцять чотири роки. Ви почали задумуватися про дітей. Чи є у вас дівчина?
Е, ну, можна сказати так. <laughs> Е, можна сказати так, просто вона в Лондоні.
Е,
Вона в Лондоні просто вчиться та працює.
чи обговорювали ви з нею цю тему?
Тому
Чи резонує у неї точно так же, як і у вас?
е, я вам скажу чесно, так, ми, ми розмовляли, але ми почали зустрічатися не так давно, е, взагалі місяць. Тобто вона приїхала просто з Лондона в Київ. Вона дуже та, це, вона не поїхала туди після війни, вона там вже чотири роки навчається. У, у нас навіть є сумісна пісня, яку ми записували, вона на англійській мові. Ось, тому ми так зійшлися по, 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 по творчості та поглядами.
Поглядам, так.
Тому, але ну, час, час покаже, подивимось, поживемо, як то кажуть.
На що чекати вашим слухачам найближчим часом? Чи плануєте ви випускати ще якісь пісні, або, можливо, пісня вже була випущена і буде випускатися кліп?
Ми випустили після дитини, ми випустили пісню про кохання з Надією Майстренко, співачкою Софо. В неї зараз сольний проєкт, дуже, дуже сильний артист. Я думаю, що взагалі в неї найсильніший вокал взагалі в Україні. Це вокаліст, ну, просто неймовірного рівня. І е, надалі я планую випускати е, пісню під е, такий трошки ексклюзивчик е, під назвою «Ведмежата», «Ведмежата Карпат». Е, це буде бадьорий трек, такий більше для того, щоб е, трішки підняти собі настрій, підняти іншим настрій та провести е, будь-який час, будь-який е, досуг е, з іншими людьми під цю пісню. І просто зробити собі класний настрій.
Підбадьорити.
Да, підбадьорити. Це дуже важливо зараз, в дані часи.
Я з вами згодна. А, вже таке одне із останніх, напевно, запитання. Як ви ставитесь до такого стрімкого розвитку української культури? Як ви ставитесь до того, що, на жаль, потрібно було статися війні, щоб українці почали цінувати свою національність і відчувати повністю таку тягу?
Я, я теж, я, я теж замислююсь над цим. Я ставлюся до цього мега круто, мега позитивно. Я навіть став сам розмовляти більше українською мовою, робити українські пісні. Я почав дійсно усвідомлювати. Знаєте, я думаю, що це, це людська натура. Тобто ти не зможеш зрозуміти по-справжньому щось зрозуміти, тобто твій мозок не зможе, якщо ти не проживеш це, якщо ти не зрозумієш, що треба цінувати те, що ти маєш, це взагалі така загально глобальна тема в житті, цінувати те, що ти маєш, та працювати над тим, щоб мати більше, так? Але взагалі наша українська ідентичність, вона дуже аутентична. Тобто у нас стільки багато всього свого, вбрання національні, традиції. У нас така прекрасна мова і милозвучна. Це не тільки моя думка, а всі знають, навіть в Європі кажуть, що там французька і українська наймолоди-, наймелодичніша мова взагалі для музики. І це дуже круто, що ми зараз працюємо над, над тим, не тільки я, а навіть і там і ви в студії, Марго, теж ми всі разом працюємо над тим, що ви мене там запрошуєте, я вам там дуже, дуже дякую, що можу висловити якісь свої думки. Всі разом, ми разом всіма медіями, тобто ми об'єдналися і ми працюємо над тим, щоб розвивати українське, все українське, чого це не стосувалося. Тому вам окрема дяка так само.
І вам також дякую. Останнє вже, напевне, запитання. Що б ви хотіли побажати українцям?
Я хотів би побажати українцям того самого, що я хотів би побажати собі. Не здаватися ніколи, вірити в найкраще. Я взагалі пишаюся своїм народом, я бачу, як люди об'єдналися після цього, як допомагають один одному, всі стали ближче до один одного, і в цьому теж проявляється наша українська ідентичність, вона розвивається. І я впевнений, що в майбутньому це нам дасть дуже багато плодів, і ми будемо процвітаючою, гарною, розумною нацією, яка йде тільки вперед до світлого майбутнього.
Дуже вам дякую за спілкування. Я думаю, ми будемо тримати зв'язок і надалі, особливо після того, можливо, як ви виступите в клініці «Охматдит». Мені б хотілося почути ваші емоції, ваші думки. Тож не губимося. Нашим глядачам нагадую,
Так, не губимося, будемо на зв'язку, Марго.
так, нашим глядачам нагадую, що ми спілкувалися зі співаком Савзон. Ви дивитесь «Час блогера». Ми дуже вдячні вам за увагу. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного і слава Україні!